Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скатертину для столу. Прикрасьте свій обідній простір чарівною скатертиною. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Ніжний візерунок створює позачасову та освіжаючу атмосферу. Ідеальна як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Ця високоякісна скатертина покращить естетичну привабливість вашого столу, забезпечуючи довговічність та легкість у догляді.